Доброго ранку, дорогі підписники і глядачі каналу Органічне землеробство. Сьогодні я вам хочу показати неукривні сорта винограду. Це зараз ви бачите сорт Юпітер. І ось другий сорт я вже показував, одне відео було, це пам'яті Негрулі. Їх не потрібно ні вкривати, нічого, а тільки обробляти від хвороб і вчасно поливати. На цьому якби все. Це було коротке відео. Дякую за перегляди. Ставте лайки і пишіть коментарі. Радий був вас. Радий буду вас почути і таке все. До, до побачення, до нових зустрічей.